Доброго дня, шановні наші друзі Державного архіву Тернопільської області. Мене звати Ігор Крочак, я є головним спеціалістом Тернопільського архіву, відділу формування Національного архівного фонду та діловодства. двадцять дев'ятого січня буде чергова річниця бою під Крутами. Це є велична подія для історії України, оскільки вона завжди надихала майбутнє покоління до боротьби за українську соборну самостійну державу. Колись раніше, коли до війни дві тисячі чотирнадцятого року, яка почалася, а я хочу сказати, що я є офіцером розвідки Українських Збройних сил у відставці, я повернувся з фронту от назад в архів, звідки я йшов воювати. Ми завжди готували виставки, присвячені цій величній події. І мною була написана стаття, вона буде подана, внизу буде посилання відносно цього бою. Я хочу тільки загострити декотрі аспекти бою під Крутами, оскільки і далі потрактовується декотрими українськими політиками і журналістами, що триста невинних, убієнних і тому подібне. Хочу сказати, що українські сили тодішньої Української Народної Республіки дали відсіч знахабнілому агресору Красної сили Юга Росії під командою Муравйова, от на станції Крути, які йшли, прямували на Київ. Завдання в українських сил під командою сотника Аверкія Гончаренка було утримати станцію Крути по можливості якомога довше, щоб не дати передовому корпусу червоних війти у місто Київ, столицю У Н Р, Для того, щоб державні установи змогли виїхати з міста Києва. Були вивезені архіви, в тому числі були вивезені частково якісь грошові ресурси і тому подібне. Тобто вже зараз є дослідження українських істориків і Тинченка, і інших, тобто що саме відбувалося. На основі сотника, схеми сотника Горячка я розпрацював свою, оскільки є військовим істориком і військовим. Значить, отака, отакого вигляду схема. Детальніше я розкажу, як перебував перебіг бою пізніше. Хочу сказати, що до тієї ж статті мною були виготовлені також малюнки. От зараз я буду демонструвати по одному їх. Це от бронепоїзди, які були. Верхній малюнок – це є бліндована платформа, яка використовувалася українцями, а саме з, з українського боку, і серійний броневагон Путіловського заводу. Я його змалював з схем моделіста-конструктора і інших видань радянських, такі були бронепоїзда революції і тому подібне. Це є штатний вагон бронепоїздів Путіловського заводу, який випускався. Він був озброєний трьохдюймовими гарматами. Щоб можна було побачити, яка це трьохдюймова гармата, вона розташована, наприклад, її оригінал біля станції метро Арсенальна стоїть на пам'ятнику. Я не знаю, чи зараз стоїть, але колись раніше в Києві варіант цієї піхотної пушки полкової, він був там встановлений на п'єдесталі. Значить, такий броневагон мав, бачити, посередині башенку для керування вогнем з одного фасу і з другого фасу, тобто в кінцях броневагону були якраз артилерійські каземати і поворотна башня. Також він був озброєн кулеметами. От такі, тобто в порівняння вони не могли ніяк йти. Тобто бліндована платформа, яка мала ту піхотну пушку і мішки з піском, так і декілька кулеметів з тим броневагоном, який був задіяний з боку червоних сил, які наступали на місто Київ. Також я виконав малюнок ескадреного міноносця «Новік». Чому саме ескадреного міноносця «Новік»? Тому що з чорноморських есмінців такого типу вони були дуже заражені большевицькою пропагандою. Якраз формувалися екіпажі оцих бронепоїздів, які діяли в напрямку на Київ. От, і всі джерела вказують на те, що в бою під Крутами брали участь не тільки Червона гвардія, але й були матроси Балтійського флоту, а також в команді бронепоїздів були матроси з Чорноморського флоту колишньої Російської імперії. Хочу ще зазначити, що в Державному архіві Тернопільської області От був випущений такий каталог виставки до дев'яностої річниці, це вже було дуже давно, у дві тисячі восьмому році. Зараз фонди нашого архіву поповнилися декотрими документами. От вони тут є, бачите, їхні ксерокопії, сканери, сканером зроблені, скани. В онлайн-виставка, яка буде на сайті Державного архіву Тернопільської області, буде більш детальний, детальніше описано, які документи в нашому архіві є. Я хочу тільки от зазначити, у нас є у фонді двісті вісімдесят третьому опис один, справа сто сімдесят два, аркуш двадцять вісім. Це в наших фондах. Слава полеглим в бою під Крутами. Звичайно, що це копія, але колись, знаєте, що в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році юнацтво ОУН, Організація українських націоналістів, і пластуни, і лугівці проводили маніфестації, присвячені бою під Крутами. Вони всіляко переслідувалися польською владою. І була от така виготовлена така е, листівка. Вона є зафотографована, і оригінал її знаходиться у фондах нашого Державного архіву Тернопільської області. Ну, а зараз до більш детального бою, розгляду бою під Крутами. Так, шановні наші е, глядачі, бачите, оце моя схема. Е, я чого зробив на основі е, тої давньої схеми, тому що тут вже все-таки використані е, топографічні знаки, хоча, звичайно, не за натівським зразком, а за старим ще. Е, але оскільки воювали наші воїни тоді у, у двадцятому столітті, тому система позначок і така. Це є от показана лінія наступу червоних. Бачите, це глибина їхньої оборони, де розташовувалися подальші артилерійські батареї. Отут, я, бачите, її позначив. Бронепоїзд, який йшов залізничною колією, вона йде на Бахмач. От, я хочу сказати, що коли вже у дві тисячі двадцять другому році мій батальйон тридцять п'ятий вирушав в сектор оборони в Сумську область, ми проїжджали недалеко від станції Крути. Я навіть своїм солдатам розказував про цей бій вже в новому, коли рухалися маршем. Оце е, залізниця йде на Київ. Звідси залізниця йде з Чернігова, е, і тут залізниця йде на Прилуки. Чому станція Крути мала таку велику стратегічну, стратегічне значення? Тому що це є розв'язка доріг, а в будь-якій війні Взагалі, за Бонапартом Наполеоном розв'язка комунікацій є дуже важлива. Тим більше у такій війні, яка велася в період Першої світової і громадянської війни, яка була розв'язана в більшовицькій Росії, більшовицькою Росією. В наступі на молоду Українську Народну Республіку залізниця мала стратегічне значення. Чому? Тому що по ній, саме по залізниці, рухалися бронепоїзди з мінімум приданих сил, тобто це могли бути кавалерійські підрозділи, піхотні, які рухалися, займалися те чи інше місто, і фактично суцільного фронту, як в Першу світову війну, не було. Українці зайняли оборону біля станції Крути. Е, значить, оцей фланг е, правий займали студенти, а оцей лівий фланг займали юнкери першої юнацької школи імені Богдана Хмельницького. Е, до честі наших юнкерів я хочу сказати, що вони дуже вміло застосували вогневі засоби, які були в них. Це було шістнадцять кулеметів, ну, це повністю в українських сил така кількість важких кулеметів системи «Максим». Частково були, можливо, Шварцлозен і Льюіс. От, Аверкієм Гончаренко було вміло застосовано. Він був фронтовиком, який пройшов горнило Першої світової війни і був направлений для викладання в школі прапорщиків. Подальша доля сотника Аверкія Гончаренка, він дослужився до полковника армії У Ен Ер. В часи Другої світової війни він вступив в дивізію Галичина. Тобто бойовий шлях його не закінчився саме він вцілів в бою під Крутами в горнилі визвольних змагань українського народу тисяча дев'ятсот сімнадцятого — двадцять першого років, от, і продовжив свою військову кар'єру вже в часи Другої світової війни. Значить, з боку Чернігова рухалася оця бліндована платформа українського бронепоїзда, який, ну, такі бронепоїзди, імпровізовані, бліндовані платформи, появилися вперше в Англобурську війну. Це платформа, на якій розташовувалася одна гармата, в даному випадку трьохдюймова. Фаси, тобто бруствери робилися з мішків з піску, от, їй додавалося кілька кулеметів, от, і такий паротяг, і, звичайно, вагон, в якому розташовувалася обслуга тієї гармати і кулеметних, кулеметні розрахунки. В порівняння з, я вже показував малюнок, який я виконав спеціально для своєї наукової статті, з путіловським броневагонами, які вироблялися, ніяк не могли йти. Отож, хочу зазначити, що Більшовицькі сили в великій чисельній перевазі. Навіть це згадується, я мав книгу, був такий комісар Замоскворецької гвардії Моїсеєв, у моїй статті є посилання на цю книгу. Він згадує, що розібрали були путі железнодорожні крутянці і дуже вміло оборонялися. Коли по використанню набоїв отримали наказ юнкери відходити, вони грамотно вийшли з бою, дійшли до ешелонів, отут, які були в напрямку руху на Київ. А студенти, в них брак вишколу військового був трохи, і вони сплутали нічні вогні станції Крути, от вони відходили, з ешелонами. Бачите, ось так крайня чота, от вогні з ешелонними вогнями, і вийшли, яка вже була зайнята червоними. Вони потрапили в полон, були по звірячому розстріляні. Значить, росіяни витіснили наші війська, більшовицькі сили під командою Муравйова з станції Крути, но ніяк не розгромили їх. Тобто звитяга українських сил в тому, що вони вміло виконали ар'єргардний бій і, по можливості, затримавши якомога довше війська червоних, відступили на Київ. От що я хотів довести в у цьому розборі бою. Ну, а детальніше читайте у моїй статті і в інших матеріалах, які будуть представлені в... Це картина Юрія Чумака, тернопільського художника, члена Національної спілки художників України, виконана у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. Вона зберігається в фондах Державного архіву Тернопільської області. Картина присвячена бою під Крутами. От на ній зображені українські юнкери і студенти, які жертовно б'ються з красними силами Юга Росії під командою Муравйова. От, алегоричні образи, звичайно, юні юнкери і студенти зображені з оголеним торсом, як давньоримські герої, спартанці, це дав... античного світу Греції. От, порівняння, звичайно, яке в українській художній літературі досить вживане. Ця картина постійно зберігається в Державному архіві Тернопільської області, і ми дуже вдячні Юрію Чумаку за цю роботу.